Ви б ніколи в житті не здогадалися, хто є найдорожчим футболістом в УПЛ саме зараз. Бо там зовсім не той, про кого щодня йдеться в українських та світових ЗМІ. Це канал ФУТГРАМ, з вами Костя Фолстен, і саме я сьогодні розкриваю вам цю таємницю. Давайте починати. На 10-й сходинці рейтингу опинилося одразу 6 футболістів: Олександр Сирота, Владислав Дубінчак, Денис Попов, Богдан Михайличенко, Олексій Кащук та Георгій Гочолейшвілі. Справа в тому, що в них однакова вартість на трансферному ринку, тому я просто не міг взяти і когось не включити в топ-10. Цікаво, що 5 з 6 гравців є захисниками, і тільки Кащук виконує роль вінгера на футбольному полі. Також він один з цього переліку, хто, ймовірно за все, незабаром залишить свою команду донецький «Шахтар». Взимку його хотіли придбати Хайдук, Мальорка та Трабзонспор. Однак гірники не зуміли домовитися про ціну на гравця. Тепер йому доведеться чекати до літа, бо саме тоді в Кащука завершується контракт з «Шахтарем», і він може залишити команду вільним агентом. На трансферному ринку всі шестеро коштують по 2,5 мільйони євро. Ви скажете, що то зовсім небагато, та й в нас не АПЛ. Рівень популярності футболу зовсім інший. До речі, саме ви можете допомогти це виправити. Підпишіться на мій канал ФУТГРАМ, поставте лайк цьому відео, і тоді його побачить більше людей, що й зробить україномовний YouTube та футбол більш популярним. Якщо все зробили, давайте продовжувати. На дев'ятій сходинці опинилося також немало людей. Цього разу не так багато, лише п'ятеро. Олександр Тимчик, Егіналду, Невертон, Тарас Степаненко та Владислав Ванат. Два з «Динамо» та три «Шахтаря», якщо раптом хтось не зрозумів. При цьому, як бачите, є два бразильці – Егіналдо та Невертон. Обидва приєдналися до «Шахтаря» влітку 23-го року і потрохи стають важливими гвинтиками в команді Пушича. Дивно серед такої молоді бачити Тараса Степаненка, вожака гірників, людину, яка вже не один рік веде за собою команду та тримає її вкупі. Але ж вік безжальна штука. В 24-му році Тарасу виповниться 35, тому й ціна потроху падає. У 18-му році він коштував 10 мільйонів євро. Зараз ціна Степаненка лише 3 мільйони, як власне і у Тимчика, Ваната, Егіналдо та Невертона. Восьма сходинка дістається одному єдиному Іраклі Азарову. Молодий грузин поповнив ряди «Шахтаря» влітку 23-го, залишивши Црвену Звєзду. Українські фанати одразу накидали гірникам за цей трансфер, бо серби то брати росіяни, таке інше, а ми ще їм гроші за перехід футболіста платимо. Однак все швидко забулося, а сам Азаров зізнався, що його батьки були шоковані переходом у «Шахтар». Одразу скажу, не через Сербію. Коли мої батьки дізналися, що зрештою я хочу перейти до «Шахтаря», вони були дещо шокованими, адже не думали, що я погоджуся. Але я довго розмірковував і вирішив, що це найкращий варіант для моєї кар'єри, тому що «Шахтар» завжди виступає в Лізі чемпіонів або Лізі Європи. Гірники придбали футболіста за 3 мільйони євро, а наразі його цінник дещо виріс і складає 3,5 мільйони євро банкнот. На сьомому місці опинилися троє – Юхим Конопля, Дмитро Криськів та Кевін. Усі гравці «Шахтаря», однак всі різного стилю футболісти. Окремо хотів би зупинитися на бразильцеві.
Він наймолодший з цієї трійки, та судячи з того, скільки заплатили за нього гірники, найперспективніший. Шахтар придбав його в січні 24-го року у Палмейраса за 12 мільйонів євро. Контракт розрахований аж до грудня 28-го. Поки я не можу сказати, що він коштує тих грошей. Нічого за декілька ігор не видно. Футболістові потрібен час на адаптацію, плюс всі ці бразильські психологічні штуки, сумування за батьківщиною, сім'єю і так далі. Якщо казати про сухі факти, то Шахтар явно переплатив. Наразі Кевін, як Криськів та Конопля, коштують лише 4 мільйони євро. На шостій позиції рейтингу найдорожчих гравців УПЛ опинилися 4 футболісти: Дмитро Різник, Олександр Піхальонок, Олександр Зубков та Валерій Бондар. Спочатку хотів сказати, що всі з Шахтаря, але це вже давно не так. Корінний донеччанин Піхальонок є гравцем Дніпра-1. Вихованець Академії гірників приєднався до дніпрян влітку 21-го року лише за 700 тисяч євро. Шахтар в нього не повірив, а от Дніпро-1 навпаки. І тепер Олександр є одним з лідерів команди, за яким стежать українські та іноземні клуби. Зокрема, інтерес до гравця проявляє іспанська Жирона, яка вже відчула смак та рівень українських футболістів. Привіт Довбику та Циганкову. Щоправда, по ціні Піхальонок від них відстає. Він, як і Різник, Зубков і та Бондар, коштує 5 мільйонів євро. Половина шляху пройдена, і тепер на вас чекає п'ята сходинка рейтингу. Її теж забрав собі не один футболіст, а одразу 5 виконавців: Ласіна Траоре, Віталій Буяльський, Микола Шапаренко, Марлон Гомес та Данило Сікан. Наймолодший серед цих хлопців 20-річний бразилець Марлон, якого Шахтар придбав у січні 24-го року за 12 мільйонів євро. Одразу скажу, це теж не його трансферна ціна, вона явно завищена, бо гірники побачили в ньому перспективу і, ймовірно, бажають продати дорожче за 3-4 роки. А от найстарший серед п'ятірки динамівець Буяльський. Капітан киян має контракт з клубом до літа 25-го року і наразі оцінюється трансфермаркетом у 6 мільйонів євро. Траоре, Гомес, Сікан та Шапаренко, як ви здогадалися, мають ідентичну ціну на ринку. Четверта сходинка належить воротареві «Динамо» та збірної України. Так, я кажу про Георгія Бущана. Багато хто зараз говорить про круту форму Луніна, який виблискує в Реалі, поки свої рани загоює Куртуа. Деякі кажуть про Трубіна, що рятує Бенфіку після привозів дірявого захисту. Буцімто саме ці два голкіпери будуть фаворитами Реброва у найближчих матчах збірної. Не хочу нікого образити, але не треба списувати з рахунків Бущана. Так, він грає не в топ-чемпіонаті, але в Георгія за спиною досвід, а також чудова комунікація з захисниками, тим ж Забарним та Миколенком. Бущану 31 рік, для голкіпера то не вік, але ціна на ринку трохи впала. У вересні 22-го він коштував десятку, а наразі тільки 7 мільйонів євро. Переходимо до трійки призерів. Бронзу забирає атакувальний півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко. В сезоні 23-24 він є блідою копією себе сезону 22-23. Тоді в 38 матчах у всіх турнірах він забив 10 голів та віддав 6 асистів. Наразі ж футболіста не скажу, що чорна смуга, а невеличкий спад. Повірте, таке буває з молодими гравцями, які ще не зміцнилися як фізично, так і психологічно. Незважаючи на останні результати, Шахтар вірить в футболіста. Підтвердженням тому є продовження контракту, яке відбулося в січні 24-го року.
2 роки тому він оцінювався у 1 мільйон євро. Наразі ж на трансферному ринку він коштує в 9 разів більше. От як ви гадаєте, хто опинився на другому місці рейтингу найдорожчих футболістів УПЛ? Впевнений, що вам тяжко відповісти на це питання, бо там може бути хто завгодно, але не Георгій Судаков. Мушу вас здивувати, там реально Георгій Судаков. Всі ті чутки про неземні відступні за гравця, подовження контракту, відмови Шахтаря Наполі та іншим відомим клубам зробили в вашій голові картинку того, що Судаков коштує як мінімум 100 мільйонів євро. Але це зовсім не так. Ту картинку створив сам Шахтар, щоб дорожче продати Георгія найближчим часом. Приклад Михайла Мудрика вже є. Так от, ця мильна бульбашка може як перетворитися на величезний з точки зору суми трансфер, так і луснути. Тому лише час покаже, до чого призведе вся ця гра Шахтаря. Я ж не збираюся нічого придумувати і скажу вам реальну вартість Судакова. Наразі він коштує 18 мільйонів євро, і давайте поставимо на цьому крапку. Золото сьогодні забирає собі не форвард, як то звичайно буває в подібних рейтингах, а центральний захисник Микола Матвієнко. Не знаю, чи можна його назвати ветераном Шахтаря, напевно, краще сказати досвідчений. Боже, скільки за його кар'єру було чуток про трансфер в іноземний клуб. Я навіть порахувати не зможу, бо подібне кожне трансферне вікно вилазить. З останнього покупцями Матвієнка були Наполі та Арсенал. Але, як бачите, Матвієнко в Шахтарі і непогано там себе почуває. В сезоні 23-24 Микола зовсім розійшовся і вже забив 5 голів. Можливо, саме через те наразі він на піку своєї трансферної ціни. Вона складає 20 мільйонів євро. А багато це чи мало, вирішувати вам у коментарях. Також можете написати, які б ціни ви дали футболістам і свою трійку найдорожчих. Буду вдячний за кожну вашу активність. А я з вами не прощаюся, бо ми зустрінемось у моїх інших відео, наприклад, в оцих двох. Бувайте здорові, бережіть себе та рідних. Все буде Україна!